Тоню, ти точно впевнена, наприклад, цієї школи? Мам, ти ж сама казала, що мені буде краще серед однолітків. Хоча, доню, ти права, нічого пер... Крістіна! Ну і взагалі там таке сталося, ти зараз офіг. Хоча завжди, чому він не збиває бідного медведя? Ти що, страх потеряв? Це ти тут що влаштував? Думаєш, якщо збиваєш інших, то станеш різко крутішим. Ну, коротше, підходить вона і дає йому так різко під. До речі, ви в курсі те, що нас сьогодні по кімнатах розселять? В сенсі, по яких ще кімнатах? Ми ж договорилися жити разом. А ти що, ще не знаєш? Піди на вахту візьми ключ. Хоч би там був хтось нормальний, хоч би там був хтось нормальний. Він? Якого фіга? Гей, ти чого тут стоїш? Ти, типу, наша нова сусідка? Так. Марк, ти головне заспокойся.